Вітаю, друзі, на каналі Все по-домашньому. Сьогодні готуємо смачненький весняний салатик з черемші. Тут уже ми підготували, нарізали відварені яйця. Також є у нас порізана таким кубиком картопля у мундирах відварена і обсмажена цибулька на рослинній олії. Зараз беремо зелень черемші, подрібнюємо. Додаємо зелень. Також висипаємо уже, підсолюємо, підперчуємо по бажанню. Заправляємо це все ми майонезом. Ви ж можете або просто олійки вляти, або навіть додати сметанки. Сметанкою буде надзвичайно смачно. Все добре розмішуємо. По інгредієнтах в мене тут 6 відварених яйця, 3 такі середні картоплинки, потім, ну, напевно, що 2 великі цибулинки обсмажені і один пучок черемші. До речі, черемшу можна вирощувати у себе на присадибній ділянці. Вона дуже гарно сходить. І потім кожного року, так як цибуля семирічка, або ж як та сама петрушка, але петрушку треба кожні 2 роки, да, пересівати, а це у вас буде рости і рости. Головне добре підживлювати, і все буде добре. Все, наш салат готовий. Можна вже його куштувати. Нам смачного, вам натхнення, аби спробувати приготувати цей вітамінний салатик. Миру, добра, пока-пока!